Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Хто бореться на самоті, той встоїть лише на мить. Мілководдя у наших серцях виникає через те, що ми не ділимося глибокими речами. Зламана людина – та, яка не хоче обтяжувати інших своїми проблемами. Але кого ми дуримо? Ми вбиваємо себе, усе роблячи самотужки. Хто бореться на самоті, той бореться лише мить. Ви коли-небудь розповідали комусь про те, з чим справді боретеся? Якщо ні, ви граєте на руку стратегії диявола, який хоче знищити вас. Ізоляція – правильний шлях до загибелі. Зграя левів робить усе можливе, аби відокремити свою здобич від стада, адже їм набагато легше знищити жертву, яка залишилася на самоті. Бог попереджає нас, ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Перше Петра п'ять вісім. Чи потрібний вам Натан, друг чи пророк, який скаже правду? Це непросто. На даному етапі мого життя мені потрібний Натан більше, ніж будь-коли. Чому? Тому що, коли в моєму оточенні немає такої людини, я можу бути ошуканий дияволом. Бог хоче, щоб я пішов кудись і зробив щось, але в собі я чую думки. Тобі не треба туди йти, ти нічого нового не дізнаєшся. Залишся вдома та закінчи свої проєкти. Однак мій Натан сказав би щось на кшталт: ти маєш піти на цей захід не тому, що отримаєш більше інформації, а тому, що твоє свідчення дасть надію зневіреній людині. Ця подія не зводиться до тебе. Вона про те, аби Господь прославився твоїм послухом. Моя молитва сьогодні. Господи, розплющ очі мого серця, аби я зрозумів, що не можу бути ізольованим і водночас бути сином чи дочкою Бога, як ти того бажаєш. Допоможи мені знайти свого Натана, аби я міг вийти зі схованки. Моє найбільше бажання насамперед справжній взаємозв'язок із тобою. А потім дозволь мені бути активною частиною твого тіла. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.